Доброго дня, любі малята! Я рада знову вас вітати. Дітки, сьогодні на занятті я хочу познайомити вас із українською казочкою Поділля про сніжинку. Поділля, малята, це краєвничий край в центрально-західній частині України. Ну що ж, сідайте зручненько та послухайте гарненько. Одного грудневого ранку з неба на землю плавно спускалась сніжинка. Яка краса навколо, захоплено милувалася маленька. Вона уявляла себе царівною і кружляла у веселому танці. Ще в сніжинки була заповітна мрія – побачити людей. Та найбільше їй хотілося поспостерігати за тим, як танцюють діти. Так, захопившись легким кружлянням, красуня не помітила, як дужий вітерець підхопив її та поніс до лісу. Що ти вдієш проти сили могутнього вітру? Довелося тендітній сніжинці спуститися на гілку великої ялинки. Давня мрія не залишила мандрівницю і в лісі, та доля подарувала їй на свято Нового року велику радість. Струнку ялинку зрубили і повезли на майдан великого міста. Там її прикрашали горішками, маленькими яблучками, бубликами, а ще солодкими кониками, півниками. Занесена вітром маленька сніжинка теж по-своєму прикрашала ялинку. Згодом вона мала можливість побачити не тільки танці хлопчиків і дівчаток, а й почути про себе віршики і чудові пісні. Виявляється, діти люблять сніг, зраділа вона і опустилася на щічку хлопчика. Там наша мандрівниця розтанула, відчувши тепло дитини і її любов до снігу. Дітки, вам сподобалася казочка про сніжинку? Мені дуже сподобалась. Давайте на згадку про нашу сніжинку ми намалюємо її, а також намалюємо свою найзаповітнішу мрію. І вона обов'язково здійсниться.